Сорт волотистої гортензії Даймонд Руж. Червоний діамант. Подивіться, як він почав зафарбовуватися. Ну, це малюсенькі горщики, це півлітрові горщики. І вони ось так от починають квітувати. Маю на пропозицію, висилаю по всій території України новою поштою. Перші роки потрібно різати дуже низько. Хочу витягнути горщик, показати. Треба різати дуже низенько. Ось такі саджанці з закритою кореневою. Зараз його просто перевалюєте там, де він має рости, врахуйте його висоту. Метр двадцять він приблизно росте. На другий, третій рік він уже має такі товсті стовбури і гарненько себе почуває. Розріжене е, волоть, але ці квіти стерильні, великі, настільки великі, настільки червоні. Ось осінню набуває такого червоного-червоного кольору. Рахується сама червона гортензія. Єдине, що намагайтеся весною під кущик хоча б грам п'ятнадцять-десять, якщо він маленький, сірку посипати, бажано гранульовано, бо вона довше тримає кислотність, і все. А так ніякого там спеціального торфу і так далі не потрібно. Накривати не потрібно. Прекрасно зимує на всій території України. Волотисті гортензії мають дуже високу зимостійкість. Навесні до соку руху обрізаємо. Бажано при посадці трішки заглибити і обрізати можна ось навіть ось так, чи якщо хочете лишити ось ці бруньки, то ось тут. Дуже гарно прощупуються весною брунічки. Обрізаєте і спостерігаєте таку красу в себе ціле літо і цілу осінь. Гарних всім квітничків, замовлення по вайберу.